Сьогодні в мене на огляді новинка від компанії Bloody, і це навушники, які називаються M H триста дев'яносто. У мене є два варіанти по кольорах, це в чорному та біло-сірому кольорі. Обидві пари навушників виглядають класно. Тут вже справа смаку, який вам колір більше подобається. Навушники, до речі, класичні, то я би сказав, вони навіть універсальні для використання як для П К, для домашнього, а також і для смартфону. Тобто можна по вулиці в них ходити, і відповідно це дуже добре, що у Bloody з'явилась лінійка не тільки ігрових девайсів, там де є підсвітка і масивні чаші, а й достатньо компактні навушники, які виглядають стильно і класично. До речі, одну з цих пар навушників ми можемо розіграти. Все залежить від вас. Необхідно виконати умови під цим відео, я їх залишу в описі. І як тільки виконаються умови, то ми розіграємо одну версію цих навушників. Поставляються навушники в ось таких коробках. Відповідно, намальована модель навушників. Одразу ми можемо побачити, що тут вказує виробник до тридцяти п'яти годин вони можуть протримати на одному заряді. Це мається на увазі, якщо це буде максимальна гучність. Якщо на меншій гучності, то відповідно вони тримають ще більше. Як практика показує, то у мене вони тримали орієнтовно десь тридцять годин. Це точно, і відповідно це показник нормальний. Що стосовно версії Bluetooth, то п'ять три. На коробці тут також перераховуються основні переваги даної гарнітури. Тут є вбудований мікрофон. Ну і всі характеристики будуть за посиланням на цю гарнітуру в описі під відео. В комплекті з навушниками йдуть два кабелі. Це кабель для е, зарядки, це ю ес бі A, ю ес бі Type-C, і є кабель три п'ять джек для підключення дротового. Відповідно, навушники працюють як в бездротовому, так і дротовому режимі, хоча, в принципі, затримка по Bluetooth у них мінімальна. Дизайн навушників мені сподобався. Вони підійдуть як для хлопця, так і для дівчини, тому що, знову ж таки, дизайн класичний, універсальний, по кольору вже ми поговорили, можете обрати для себе. До речі, є ще в кольорі, там, якщо не помиляюсь, такий, типу, коричневий, так, з стальними вставками по чашах. Ну і, відповідно, є такі кольори, як в мене, це білий і чорний. Що стосовно самої конструкції. Конструкція тут надійна, і мені подобається, що тут є можливості гарні по регулюванню, відповідно. Чаші тут можна повністю ось таким чином крутити. Механізм металевий, він виглядає дуже привабливо і естетично. І якщо взяти по регулюванню, у нас дужка, яка гнеться, достатньо велика, скажімо, тут є радіус по налаштуванню великий, так? І ось таким чином вони виглядають в максимальному розмірі, так? Ось так це все діло. Відсічок тут немає, просто ви рухаєте, але механізм працює дуже гарно, і цей метал достатньо товстий, нічого не буде з ним ставатись, і сама конструкція до того ж досить гнучка, так? Мені подобається, як навушники взагалі от сідають на голову. Вони важать, до речі, двісті сорок чотири грами. Не є це прям якась ультралегка гарнітура, але комфортно, не давить, нічого не тисне, по вазі мені підходить. Я розумію, що це все індивідуальна справа, посадки, ваги, сприйняття.
Так, амбушури тут ідуть з екошкіри, але в принципі вони комфортні, вони комфортно прилягають до голови, до вух. Відповідно, в тканині не буде так жарко, тут трохи буде жаркіше, але якогось такого ефекту, прям що дуже мені було жарко при використанні, не було. Я довго в наушниках не сиджу, тому мені, в принципі, нормально, я роблю перерву. Стосовно збірки, відповідно, навушники зроблені з пластику, металеві вставки вже сказав, екошкіра. До речі, дуже цікаво виконана верхня частина, мені подобається, що от реально ця шкіра виглядає дуже привабливо. Тут логотип Bloody, наповнювач, відповідно, в дужці дуже такий м'який, мені подобається. Зверху теж навушники не тиснуть. І виглядає, як це буде в практиці показувати себе, тут вже тільки час покаже, але за час використання тесту, там, можливо, близько місяця часу я їх тестував, то мені подобається, тобто, ну, шкіра не затирається, як, як так можете побачити, в якому вона стані. І візуально нічого не просіло, тобто матеріал такий м'який і залишився. Це стосується також, відповідно, і амбушур. Достатньо по міцності така нормальна тут екошкіра. Всередині наповнювач, він дуже м'який. Реально, амбушури тут такі приємні. Якщо брати по внутрішній вставці, то динамік закриває тканина, вона теж достатньо плотна, і тут підписано лівий і правий з навушників. Механізм, ну, моментів теж немає ніяких, як воно працює, тобто ви можете гнучко під себе налаштувати, тому що тут є кут регулювання, плюс оце регулюється, і, відповідно, сама дужка регулюється. По якості пластика тут, тут взагалі питань немає, він теж показав себе в експлуатації гарно, тому що він не маркий, слідів якихось не лишається. Це, до речі, стосується і чорної версії. Можливо, навіть на білій не так видно, на чорній трошки буде видніше, так? Але царапин якихось, ну, видимих тут немає. Якщо ви акуратно користуєтесь, то, я думаю, вигляд навушники з часом будуть мати теж хороший. На правій чаші розташувались кнопки керування. Тут є кнопка включення-виключення гарнітури, кнопка on-off, відповідно, такий тумблер. Є кнопки е, керування плеєром, можна приймати і відключати е, виклики, відповідно, це також все діло налаштовується. Можна переключити трек. Є тут роз'єм три п'ять для підключення дротового ау екс. Так, ну і відповідно отвір під мікрофон. Мікрофон тут, до речі, непоганий, враховуючи ціну даних наушників, це від тисячі двохсот п'ятдесяти гривень, їх можна придбати там в різних магазинах, то я врахую, що звук і якість мікрофону тут нормальна. Враховуючи, знову ж таки, дизайн і якість самих навушників, як вони взагалі виглядають, їх можливості, то ціна дуже приваблива. Мені також ці навушники подобаються тим, що в них невеликі розміри. Я не люблю великих чаш динаміків, не люблю тяжких навушників. Знову ж таки, я користуюся легшими навушниками, але якогось дискомфорту я не відчув при використанні даних вух, тому що, ну, вони сидять гарно. І по амбушурах все класно, по чашах, нема відчуття тиснення якогось, не зверху, не по боках, все на середньому рівні. Якщо брати по звуку, то відповідно звук тут мені сподобався тим, що він достатньо голосний, присутній невеликий бас. Якщо ми говоримо про можливості по звуку. Це не є якісь навушники, які прям видають дуже крутий звук, але для повсякденного використання, якщо ви не вибагливі у звуці, вам ці навушники підійдуть дуже добре. По мікрофону то можна поговорити, але відповідно це не є прям якийсь мікрофон, на який варто рівнятися. Він тут є, і це дуже добре, він працює. Якщо ви з кимось будете говорити, то вас буде чути нормально. Відповідно, говорити можна багато, тому я краще зараз вам поставлю тест звуку, ви вже оцінюєте якість і пишіть свою думку в коментарях.
Зараз ви можете почути тест звуку мікрофонів Bloody M H триста дев'яносто. Відповідно, йде зараз запис. Я знаходжусь в кімнаті, говорю середньою силою голоса, сторонніх шумів в кімнаті немає. Звук в цілому доволі непоганий, чути розбірливо всі слова. Якщо щось записати або щось відповісти по телефону, вас почують. Тому оцінюйте якість звуку мікрофону самі, пишіть свою думку в коментарях. Ну і відповідно ось такий результат можна досягнути, записуючи звук на вбудований мікрофон.
Якщо брати ще по звуку, такий момент є, трохи не вистачає тут високих частот, він виходить тут звук глуховатий трохи. Е, можна еквалайзером трохи побавитись, налаштувати, але все ж таки високих не вистачає. Стосовно підключення, я казав, тут Bluetooth п'ять три, затримка тут мінімальна, ви її не відчуваєте. Якщо по три п'ять джек підключити, то взагалі затримки немає. Навушники йдуть без активного шумозаглушення, тому, відповідно, заглушення тут іде за рахунок тільки чаші амбушур. Якщо брати до уваги, наприклад, ігри, використовувати дані навушники для ігор, то, як сказав, звук тут глуховатий. Хотілося б, щоб він був трошки такий більш чіткіший звук, відповідно, з точки зору позиціонування там якихось звуків. То, ну, пограти можна, але орієнтуватись прям, щоб брати суто ці навушники для ігор, я би не радив. Якщо в цілому комбінація послухати звук, подивитись фільм, підключати там до П К, до ноутбуку і до смартфону, в плані універсальності це гарний варіант, причому, що я сказав, що звук тут доволі непоганий. Якщо підвести невеликий підсумок, то навушники мені сподобались, я вважаю, що за свою ціну ми отримаємо хороші характеристики, класний дизайн і, безспірно, навушники дуже зручні в використанні.